Поширення плодів і насіння. Вітаємо, юні дослідники! Оцініть свою готовність до уроку. Наскільки заряджена ваша батарейка бадьорості сьогодні? Маємо надію, ви сповнені сил та енергії для початку нової навчальної подорожі. Гайда до уроку! Ви вже знаєте, що однією з властивостей живої природи є здатність розмножуватися. У людей народжуються діти, і так людський рід продовжує існувати. Рослини також є живою природою. Тож поміркуйте, чи бувають у рослин діти і яким чином вони розмножуються. Зупиніть відео, щоб мати час подумати. Рослини можуть розмножуватися за допомогою кореня і стебла, проте найчастіше це відбувається за участю насіння або плодів, у яких воно міститься. Так званими дітьми дуба є його плоди – жолуді. Сьогодні на уроці ви ознайомитеся з такими поняттями, як насіння та плід, а також із поширенням плодів і насіння у природі. Насіння у рослин – це орган розмноження, а плід – це насіння з оболонкою. У деяких плодів вона м'яка та соковита – це вишня, яблуко, персик, а у деяких тверда – це жолудь, горіхи. Погляньте на екран та визначте, що є насінням, а що плодом. Зупиніть відео, щоб мати час подумати. 1. Насіння соняшника. 2. Плід, стручок гороху. 3. Насіння персика. 4. Насіння кульбаби. 5. Плід, грецький горіх. Більшість рослин поширюють своє насіння за допомогою вітру. У такому випадку у плодів і насіння невелика маса, інколи наявні крилоподібні вирости. Так поширюються плоди та насіння берези, клену, кульбаби. Плоди деяких рослин важкі, тому вітер не може їх поширювати, наприклад, плоди дуба. Подумайте, як плоди дуба подорожують. Зупиніть відео, щоб мати час подумати. Їх розносять кабани, білки, сойки та інші тварини. Невисокі дерева, черемха, горобина, а також ягідні кущі, бузина, калина, шипшина також поширюють своє насіння за допомогою тварин. Соковиті плоди цих рослин поїдають птахи, а неперетравлене насіння потрапляє в землю і проростає. Останній спосіб – саморозкидання. Це поширення плодів, насіння та спор за допомогою пристосувань самої рослини. Плоди при дозріванні розтріскуються, розкриваються, осипаються і розкидають насіння на великі відстані.
Послухайте уривок про одну із рослин. Ця висока рослина розцвітає влітку. На одному стеблі знаходиться гарне суцвіття. Обабіч кошика розташовуються великі жовті пелюстки. Саме вони нагадують жовтогаряче сонце. Про яку рослину йдеться в уривку? Соняшник. Як ви вважаєте, яким із раніше згаданих способів розноситься насіння соняшника? Зупиніть відео, щоб мати час подумати. Його розносять тварини, а особливо птахи. Також соняшник розмножується за допомогою саморозкидання. Розгляньте діаграму та визначте назву і кількість плодів, які зібрали діти. Зупиніть відео, щоб мати час подумати. Оленка зібрала 12 жолудів, Сашко – 18 каштанів, Олег – 14 грецьких горіхів, Іринка – 8 лісових горіхів. Настав час підбивати підсумки уроку. Доповніть наступні речення. Своєю роботою на уроці я. Матеріал уроку був для мене. Мій настрій. Дякуємо за відповіді. Маємо надію, урок пройшов вдало і ви задоволені власними результатами. А тепер перейдіть до виконання інтерактивного.